У Луцьку відбувся фінал конкурсу «Яскраві діти України». двадцять п'ять дівчат та хлопців Волині довели – українські діти неймовірно талановиті. Гала-концерт вразив сильними голосами, майстерно підготовленими номерами та яскравими образами. Для декого цей конкурс був першим виходом на велику сцену. Співучі скарби шукали навіть у найвіддаленіших селах Волині.
Ми пішли в самий низ. Тобто ми проводили конкурси в кожному районі. Тобто кожна дитинка з любого села мала можливість поприймати участь в конкурсі і доказати журі, що вона є кращою.
Для дітей цей конкурс не просто можливість заспівати. Вони розуміють, що це шанс отримати поради, підказки, а інколи і необхідну критику від професійних співаків.
Ми приїхали на цей конкурс, ми хочемо показати свій талант, побачити, як інші діти поводять себе на сцені, навчитися чомусь новому. Я приїхала з піснею «Може» сольно, і наш дует «Сузір'я» приїхав з піснею «Батькова сорочка».
Такий шанс дуже рідко трапляється, тому хочеться справді перемогти.
Ой, дубе мій дубе, дубе мій дубочку.
Участь у конкурсі взяли діти віком від шести до п'ятнадцяти років. Для юних співаків це шанс показати себе, навчитися новому. Кожен сподівається на краще і вірить у свої сили. Адже перемога у цьому конкурсі – це справді щасливий квиток.
Завжди виступаю на різних концертах і в школі, і на конкурси їжджу часто. Ну, видалась така можливість сюди на цій сцені поспівати. Будемо пробувати.
Фінал конкурсу «Яскраві діти України» відбудеться у Києві в лютому наступного року. Поки ж організатори мають намір відшукати таланти у кожному куточку України. Наступним регіоном проведення конкурсу стане Харківщина.